Дорогі співвітчизники, я адмірал Кабаненко Ігор Васильович, колишній перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Ми відкриваємо важливий, на наш погляд, проект під назвою «Штаб громадянської оборони». Оцінка ситуації свідчить, що ті угруповання військ, які були розгорнуті на кордоні з Україною, це 106-та дивізія, Тульська дивізія, 3-я, 20-та армія, частини бойового, оперативного бойового і тилового забезпечення. Вони нікуди не ділися. Вони лише трохи відійшли від нашого кордону, але вони залишаються розгорнутими в наш бік і готовими до агресії. Ситуація в Криму небезпечна. Там проводиться нарощування військ сил Російської Федерації для того, щоб під дулами автоматів провести так званий референдум. Я думаю, що після 16 числа ситуація буде продовжувати набувати критичних ознак, і ми повинні бути готовими до всього. Штаб громадянської оборони має відповідні завдання. Це акумулювання енергії небайдужих громадян України, патріотів, які готові захищати незалежність нашої держави, захищати український народ і територіальну цілісність України. Збір, аналіз, узагальнення інформації від різних джерел для того, щоб приймати адекватні заходи, адекватне рішення саме в контексті забезпечення захисту українського народу і нашої держави, нашої незалежності і територіальної цілісності. Ми нікоїм разом не збираємося підміняти Міністерство оборони України та Генеральний штаб Збройних сил України. Але кількість помилок, яка була допущена, особливо слабкість комунікації з суспільством, вимагає військовим експертам взяти на себе відповідальність за ці комунікації і за те, що в кращий спосіб, найкращий спосіб, професійний спосіб забезпечити підготовку населення до здійснення оборони нашої держави. Починаючи з сьогоднішнього дня, ми періодично будемо інформувати суспільство, виходити з відповідними інформаційними повідомленнями, де будемо надавати нашу оцінку обстановки та заходи, які доцільно втілювати для того, щоб в кращий спосіб самоорганізуватися та протистояти агресивним намірам іншої держави. На нашому сайті ви зможете знайти номери телефонів координатора, по яким ви можете запропонувати якесь ваше бачення, допомогу, а також отримати цю допомогу у разі необхідності. Ми прикладемо для цього всіх зусиль. Слава Україні!